Революціонер, демократ, антикорупція і все решта. От вам
Велих чи
вало.
Валах.
От вам і, от вам і результат.
Приїжджають призупинити будівництво
Я не знаю.
Куди, куди, куди вона падає?
мафів. Все. До сесії.
Що біля неї?
Ми не хочемо тут тих мафів. Їх знести на майбутнє.
Я міському голові все передам.
Ми не хочемо призупинити будівництво мафів за знесення повністю їх.
А я за. А я за. Я ж за.
Ми не хочемо тих мафів.
А на сесію, Олександр Михайлович, ми постараємося прийняти
Мешканці
Вони мене люблять просто.
рішення таке, щоб було для людей
На здоров'я.
Ні, я, от дивіться, ми
добре.
На здоров'я.
А я
спокійно говоримо конструктивно.
Я ж ви ж тільки для
сама ще хочу прийти.
Я повністю на стороні людей, що то не
людей.
Тільки для людей.
будувати.
Ми ж за.
Я Олександр Михайлович,
Я
Все, що ви піднімаєте
знаючи,
Але, але дивіться,
тут.
знаючи те, що ви робите все для людей зараз, в даний час, розумієте, що ви робите?
дивіться, я перепрошую, я вам вчора сказав, тут опять, ми колись стояли спокійно, ми все спокійно вчора
Що тут, то ваша думка?
То
То ваша думка.
поговорили.
є громади думка.
А то ж то ваша.
То є громади думка. Ви просто в дуже гарний час.
А ви, а ви представник громади?
Я представник громади так само, і то при- я, ми
Я, я представник, я є дрогобичанка.
І я.
запросили.
І я такий самий.
Скоріше,
Ми запросили.
То не робіть срач Дрогобичі, не робіть, призупиніться, опам'ятайтеся просто, Пасха
ну пішло такого, знаєте,
Шановні,
на носі.
автоматом, ніхто навіть увагу не звертав.
шановні,
Пасха.
Не було, що
от, от ви так і не ведіть себе перед Пасхою.
А ви що робите? То ведіть собі, то ведіть себе грамотно, нормально.
Ми не хочемо мафів. Не хочуть мешканці мафів все.
Ну і що ви після, що ви після себе
Добре кажете.
Призупиняйте будівництво мафів.
залишите? Ви ж повинні бути, ви живете в тім Дрогобичі. Ну так треба думати трохи.
Шановні, та заспокойтеся, заспокойтеся.
Заспокойтеся, ми маємо добре заспокоїтися.
Та ви заспокійтеся, чому ви такими паками
І мапи приймаєте рішення, які йдуть проти цього вот?
Боротьба. Шановні, ви, ви зараз кричите.
Тут от був
Через десять хвилин двадцять ви будете на Самбірській кричати то саме. Через день в восьмій школі, потім ще десь
Будемо. Ми вам пообіцяли, ми вам
Та й правильно
будете. І що?
пообіцяли, ми вам пообіцяли, ми вам не дамо дерибанити
робить. І правильно робить. А чому ви не підтримуєте?
Що ви мені обіцяли?
Дрогобич.
Ні, а чому ви не
Я від вас нічого не хочу.
А чому ви не, не підтримуєте дійсно нас?
підтримуєте нас? От чому ви не підтримуєте наша влада?
Чому?
Я
Нас
Ну чому ви йдете
виконую,
людей?
проти народу?
шановні, рішення сесії.
Якої сесії?
А що, ми не люди?
Якої сесії?
Міської.
Та при чим тут
Міської сесії якої?
Та й що та сесія? При чому тут сесія? Вона відірвана від народу.
Вирубаємо дерева, ми тримаємо загазованість того.
А ви перед сесією зробили засідання? Ви послухали, що люди хочуть?
Вас сесія вибирала.
Хто вам сказав? Яке засідання? Чого?
Ну чогось ви зробили, ви спиталися людей.
Ну чого? Ви ж грамотна людина, представник громади.
Ви спиталися, от іменно, чого ви представник громади?
Яких людей? Вас? Вас?
Що? А ви є не люди, ми є бидло, правда?
А чекайте, тоді всіх, всіх дрогобичан треба питати.
Ми є бидло. Ну та тут є Треба питати.
Є триста квартир, люди добрі, то ми...
Треба, тому що ви по цілому Дрогобичу просираєте то місто.
У нас двісті.